Неофіційний талісман Євро 2012 «Зозулиця» увійшов до Книги рекордів України як найбільший свищик оберіг з вагою 9 кілограмів. На черзі інший рекорд найбільшої в Україні книги. В ній збирають побажання перемоги національній збірній з футболу. До слова, вчора наші футболісти програли четвертий товариський матч поспіль у межах підготовки до Євро. У суху чехам за рахунку 0-4.
Фіксації рекорду передує перформанс. Гончар у шостому поколінні ліпить зозулицю в диму під чужоземні ритми. Інша річ – пісня українська.
Українська мелодія мене надихає.
Не лише пісня, а й танці супроводжують народження рекорду. Ліпила майстриня на показ одне, а під прапором інше. В руках майстрині найбільший в історії свищик оберег. Ліпила його 2 тижні.
Довжина зозулиці 82 см, висота 35 см, вага 9 кілограмів 300 грамів.
Ті, хто віртуозно виграє на маленьких свищиках, дати раду 9-кілограмовому не в змозі.
Ну, тому що тут, бачите, відстань дірок, і в мене не хватить просто стільки пальців. Це треба, щоб якийсь велетень заграв, тоді щось вийде. Я тільки можу заграти лише один звук, який фани дуже люблять грати.
Зозулиця – неофіційний талісман Евро 2012. Її творці запевняють, оберіг не допустить такого, як учора з чехами.
Вас збереже на всяку днину чарівна пташка берегиня. Всі міцю духу ми єдині, здобудем славу Україні. На Євро 2012.
Якщо вони повірять у ці речі, граючи за Україну і тільки за Україну, от тоді все відбудеться.
Найбільшого свистика подаватимуть до Гіннеса, а ось ця книга побажань для національної збірної з футболу може стати найбільшою в Україні.
Ее размеры составляют 1 к 100 нового обновленного футбольного поля НСК «Олимпийский». Вес этой книги 20 килограмм 120 грамм, что тоже символично, 2012.
Нині вболівальники пишуть свої побажання футболістам на ось таких листівках. Згодом їх клеять і передадуть збірній.
Бажаю великих і яскравих перемог. Я вірю у вас.
Швидкості від вітру, енергії від сонця, здоров'я від води і ніякої біди.
Автори проєкту певні, спортсмени перед матчем читатимуть, надихатимуться і забиватимуть. Долучилася до проєкту і наша знімальна група. Тож одне з 2012 побажань буде й від вікон, аби в української збірної все було набагато цікавіше. Анна Суряднова, Олекса Мироненко, програма «Вікна», СТБ.